Страшна трагедія сколихнула всю Україну. одинадцятирічна дівчинка вдома гралась планшетом, тоді як гаджет вибухнув у її руках. Через несумісні з життям травми дитина загинула на місці. Інцидент трапився серед ночі у Харківській області.
За адресою виїжджала слідчо-оперативна група Богодухівського районного відділу поліції. Попередньо встановлено, що дівчина під час перегляду планшету, який перебував на зарядці, отримала смертельну травму від ураження струмом. Тіло направлено до моргу для встановлення причин смерті. З місця події працівники поліції вилучили речові докази. Всі обставини події встановлюються.
Новина занепокоїла тисячі батьків по всій Україні. А все тому, що майже у кожній родині діти активно користуються гаджетами. Як пояснює продавець-консультант магазину електронної техніки Василь Мельник, на небезпеку себе та своїх дітей наражає кожен, хто після покупки не читає інструкцію пристрою.
Вибухає техніка, яка має літіополімеріонні акумулятори, вибухає вона потім по тій причині, що люди не дотримуються правил експлуатації. Користуватися смартфоном на зарядці не бажано, тим більше давати на нього велике навантаження – це категорично заборонено. Максимум подивитися якесь відео на YouTube або якийсь серіал, або зателефонувати, або полистати там соціальні мережі. Гратися на телефоні, коли він на зарядці, категорично заборонено, тому що акумулятор перегрівається і таким чином може вибухнути.
Таке може трапитись не лише під час використання телефона або планшета. Небезпечним також може бути використання павербанків, ноутбуків та інших подібних гаджетів під час зарядки. Крім того, батареї пристроїв можуть пошкодитися під час ударів. Це можна з'ясувати, простеживши за якістю використання. Наприклад, скільки часу тримається заряд або як довго заряджається. Натомість у жодному разі не можна перевантажувати пристрій іграми. Водночас батьки постають перед іще однією проблемою. Як пояснити дитині, що користуватися улюбленим гаджетом під час зарядки категорично не можна? Розв'язання цієї проблеми довготривале, проте можливе, пояснює психологиня Катерина Габріель.
Це про відповідальність і батьківську, і дитячу. Да, якщо ми забираємо, задайте собі запитання, якщо ви забираєте телефон у дитини або гаджет, що залишається в її житті? І скільки вас в її житті? Це не означає там двадцять чотири на сім бути повністю з дитиною, бо ви їй, в принципі, не, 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 не треба цієї необхідності. Але якщо ви матимете зв'язок з дитиною і поговорите перед тим, а потім попросите, не в наказовому тоні, а попросите, то дитина вам, ну, вона, маючи добру розмову з вами і довіру, вона відкладе той планшет, бо в неї вже встановлений з вами контакт.
За словами психологині, залежність дітей від смартфонів є одним із методів врегулювати тривожність. Тому неабияк важливо, аби батьки намагались налагодити здоровий діалог із дитиною. Наприклад, обговорити правила поведінки з планшетом та поцікавитись дитячими інтересами.
Ну і в дитини, мабуть, самої запитати, в які там, типу, ти моменти типу, дивишся планшет, а що тобі там цікаво, де, а чим ми там можемо з тобою іншим зайнятися, щоб ти там почував себе трохи краще. І це, мабуть, все ж таки про розмови, і тому я кажу, да, чому це може там, немає якоїсь такої, а, такої стандартної відповіді або От робіть так, так, і це вам допоможе. М-м. Тому що ми вже стикаємося просто з наслідком. Да?
За несправність гаджета та трагічні наслідки неможливо притягнути до відповідальності продавця або виробника. Натомість зберегти життя може регулювання використання смартфона. Софія Капінос, Тетяна Міщинська та Артем Шаула. Телеканал I T V.